Цей компактний електромобіль – виклик гігантам автоіндустрії. Знайомтесь, eGo Life.
Wir planen die Basisausstattung mit sechzehntausend Euro als Verkaufspreis an.
Ми плануємо, що базова комплектація автомобіля коштуватиме шістнадцять тисяч євро.
Ähm, aktuell gibt es ja viertausend Euro Förderung für Elektrofahrzeuge, also als Basisverkaufspreis äh, zwölftausend Euro.
Державна субсидія на купівлю електромобіля нині чотири тисячі євро, тож для покупця eGo Life коштуватиме дванадцять тисяч євро.
Ähm, und wenn man jetzt äh, sich vergleicht, sag mal, der günstigste Fahrzeug hier zum Beispiel der, der Smart E, der ist für zweiundzwanzigtausend, äh, dreiundzwanzigtausend Euro in der äh, Basiskonfiguration zu haben, schon vergleichsweise äh, günstig.
Для порівняння, найближчим найдешевшим автомобілем є, наприклад, Smart E, що у базовій комплектації коштує двадцять дві-двадцять три тисячі євро. Тож наш автомобіль відносно дешевий.
Максимальна швидкість сто двадцять кілометрів на годину. Одного заряду акумулятора вистачає на сто двадцять кілометрів, що на тридцять кілометрів менше, ніж у Smart E. В Ахенському технічному університеті Північного Рейну-Вестфалії цей електромобіль розробили з нуля за два роки. Його створювали студенти та інженери. Студентка Кароліна Штенгель сконструювала двері для цього маленького автомобіля. Коли їх закриваєш, звучать, наче двері позашляховика.
Так, це неймовірне відчуття, коли що буває можливість побудувати цілі двері транспортного засобу та ще й з нуля.
Ja, es ist ein wahnsinniges Gefühl, das hat, wenn man die Möglichkeit kriegt, eine gesamte Fahrzeugtür zu bauen und das von Grund auf. Ich meine, wir haben alle mit einem weißen Blatt Papier angefangen und haben dann die einzelnen Komponenten zusammengebracht.
Я маю на увазі, що ми все почали зі шматка чистого паперу, і коли я зібрала всі компоненти разом для першого прототипу, я так пишалася, що двері працювали більш-менш.
Beim ersten Prototyp war ich so stolz, dass das funktioniert hat, sofort die Tür geschlossen hat, mehr oder weniger.
У проєкті при університеті працюють сто п'ятдесят молодих фахівців. Їхня мета – показати автомобільній промисловості, що на ринку електроавтомобілів бракує маленьких автівок для великих міст. Ідея належить професору Бастіана Людке.
Und das wären etwa vierhunderttausend Autos im Stadtauto, im Kleinwagensektor pro Jahr.
Частка ринку найменших міських автомобілів щороку сягає чотирьохсот тисяч автівок.
Und da sage ich mal, wenn wir davon fünf Prozent und wenn wir unsere Kapazitäten ein bisschen erweitern würden, dann vielleicht auch zehn Prozent, also zwischen zwanzig und vierzigtausend Autos im Jahr herstellen könnten, dann wären wir ganz toll dabei.
Якби ми могли виробити п'ять відсотків, а якщо розширимо свої можливості, то, можливо, і десять відсотків, це від двадцяти до сорока тисяч автомобілів на рік. Це було би чудово.
Двигуни і батареї постачає компанія Bosch. У Бастіана Людке до партнерів головні вимоги такі: швидке прискорення двигуна і батарея, яка заряджається за три години. Партнерам вдалося досягти цього за два роки. Своїми силами в університеті виробляють шасі і рами автівки. До них легко кріпляться пластикові сегменти, наприклад, капот. Автомобіль не потрібно лакувати, це здешевлює виробництво. Бастіан Людке також опікується побудовою автомобілебудівного заводу біля університету, який має почати роботу через два роки. І якщо тут зможуть виробляти двадцять тисяч маленьких автівок щороку, eGo Life стане не лише найдешевшим, але й найпопулярнішим електромобілем у Німеччині. тисяча шістсот людей вже попередньо замовили та оплатили автомобіль.